Астрологічний прогноз на тиждень з сімнадцятого по двадцять третє листопада. Це тиждень психологічних і духовних випробувань. Багато планет знаходяться в таких позиціях. Стихія води, знак зодіака Стрілець, який означає роботу з, зі страхами, з емоціями, з панікою, з, і це Скорпіон і інші знаки стихії води, і Стрілець означає актуальність і робота зі своїм світоглядом. Тобто люди задають собі глобальні запитання, глобальні запитання щодо планів в житті і ситуації, в якій вони знаходяться. Але в силу того, що Меркурій ретроградний, то він означає такий період, коли важко буде получатися планувати на майбутнє. Цей період хороший для того, щоб проаналізувати минуле. І якщо ви не знаєте точно, чим зайнятися, краще не плануйте на майбутнє, а згадайте, проаналізуйте, як ви проходили якісь випробування колишні, і змініть свої підходи до чогось. Тобто це хороший період не для того, щоб вирішувати якісь задачі, а проаналізувати, що було неправильно а, сформульовано в умовах цих задач. Це тема ретроградного Меркурія в той фазі, як він зараз. З'єднання весь тиждень Сонця з Ліліт означає підсилення негативної октави знака зодіака Скорпіон. Або, тобто це тема негативу, а далі що з цим негативом людина робить? Або з ним працює і знищує, наприклад, уникає негативу, або підсилює негатив, або дозволяє негативу себе поглинути. Це все залежить від людини. Це період усвідомлення помилок, наприклад, як, як корупційний скандал і усвідомлення, ну, теми корупції. Також в нашому житті ми можемо усвідомити якісь свої помилки або помилки, ну, пов'язані з там, іншими людьми. Сонце означає тиск і ініціатива. І з'єднання Сонця з Ліліт цього тижня означає, що ініціатива наказуєма, можуть бути помилкові ініціативи. Тиснути на ситуацію теж, ну, не дуже перспективно. В таких надійних аспектах знаходяться дальні планети. Це означає надійна ситуація, це сила колектива, групи, взаємодії з іншими людьми. Індивідуальні ж планети персональні знаходяться в складних положеннях, які означають, що коли людина вибивається від колективу, намагається індивідуалізуватися, то вона потрапляє в ситуацію таку, що Ну, починається пере... ретроградний Меркурій спрацьовує Ліліт, і починається перепрограмування якихось своїх особистих, ну, моделей поведінки. На війні це буде означати, що в центрі увазі, Сонце означає те, що в центрі увазі появляться якісь помилки, якісь негативні, ну, це вже минулого тижня почало відбуватися, цього тижня підсилиться тема помилок, негативних якихось процесів. Важко буде керівництву, бо Сонце пов'язане з керівництвом. Це тема як керівництва держави, так і керівництва, ну, окремих структур, підрозділів, підприємств. <clears throat> А також, що можна порадити, ну, орієнтуватися на колектив, на групу і змінювати свої, ну, позиції згідно з тим, що навколо. А, значить, як в одній пісні «Покажи мені, хто вижив один із полка». Тобто людина не може дуже сильно від колективу відірватися цього тижня і, ну, краще жити колективними енергіями. Всередині тижня, в четвер, буде така, багато планет буде в опозиції, в протистоянні до Урана. Це означає переворот революційний в різних сферах життя в людей, нестандартні, несподівані події, сюрпризи, як приємні, так і неприємні. В четвер максимально, але, в принципі, весь тиждень ця тема актуальна. Тож є смисл бути готовим до несподіванок. <clears throat> І можна, в принципі, полагатись на волю випадка, на якийсь креатив, на нестандартні рішення. До четверга буде закінчуватися попередній місячний місяць. І це означає, що якісь процеси, які були впродовж тижня, ой, впродовж місяця, вони будуть завершуватися і формуватися нові, які будуть починатися орієнтовно в районі четверга. Тож до четверга може бути таке, як ефект більше депресії і песимізму, це закінчення попереднього місячного місяця, ретроградний Меркурій, який заважає дивитися в майбутнє, повертаючи назад, і апогей орбіти місяця Ліліт, який означає е, звертати увагу на якісь драматичні, ну, питання. Багато планет в знаці зодіака Скорпіона, вівторок, е, середа. А, і знак зодіака Скорпіона може бути пов'язаний з, окрім тем фінансів, кредитно-фінансової тематики, тут є і корупційні скандали, і інвестиційні якісь питання, і Якісь проблеми в інтимному житті в людей, в сексі, сексуальні якісь політичні скандали можуть бути. І також Скорпіон пов'язаний з нагнітанням ситуації, тобто тому драматизація буде підвищена цього, цього тижня. Але ці процеси, вони сформовані швидкими планетами. В Скорпіоні всі швидкі планети. Це означає, що ці процеси, вони не довготривалі, а такі, які вже приблизно з десятого грудня втратять свою, ну, актуальність, і тому це такі гострі питання, але вони не стратегічні, тобто ті проблеми, які будуть людей займати цього тижня, в більшості вони не такі, які будуть півроку, рік або два роки тягнутись, а такі будуть тягнутись впродовж місяця. Я сьогодні підготував два ролика, короткі і довгі, духовно-психологічної підтримки, психологічних і духовних практик, які спрямовані якраз пережити хорошо енергію цього періоду і пропрацювати негативи. Сьогодні або завтра вийдуть на моєму каналі, тож, хто хоче, запрошую попрацювати з духовно-психологічними практиками. Планета Марс знаходиться в знаці зодіака Стрілець, Меркурій в Стрільці в першій половині тижня. Це означає, що присутня якась підбадьорююча інформація. Всередині тижня прям Меркурій зі Стрільця вийде, багато буде планет в Скорпіоні, буде здаватися, що все дуже погано. Така сукупність планет в Скорпіоні може означати, ну, вихід якихось не таких негативних психологічних факторів, які можна преобразувати в позитивні, і я про це от в своєму відео, яке я записав, говорю. Великий трикутник стихії води підсилює тему снів, інтуїції, а на війні це підсилює процеси, які відбуваються в регіонах, де є вода або поруч вода. В тому числі це Запорізький регіон. Проблеми на військовому фронті в Запорізькому регіоні прогнозую, що будуть гострі, знову ж таки, десь восени, а взимку їх гострота спаде. Тобто проблеми, які існують на Запорізькому напрямку бойових дій в регіоні міста Запоріжжя, я прогнозую, що, ну, будуть виглядати дуже гостро і драматично до кінця листопада, от, а в грудні їх така проблемність, вона буде спадати, напрямки будуть змінюватися, війна буде змінюватися так, що зараз, ну, такі регіони, які типу Запоріжжя або місто Дніпро, які на воді, зараз більше проблем в цих містах.
Тож я закликаю не панікувати і зачекати, ну, приблизно місяць, трохи менше. Я впевнений, що в грудні ви побачите, що ситуація не така критична і страшна, як це на даний момент здається. Знак зодіака Скорпіон пов'язаний з іздівательствами, з терором, його нижня октава. Це рахунок Ліліт, знаходячись в Скорпіоні, підкреслює, ну, такі низькі вібрації цього знака зодіака. І це означає, що на війні буде іздівательство, терор, терор цивільного населення. А, ну, якби восени такі актуально. Взимку, з грудня ця тема спадає. Планет багато перейде в знак зодіака Стрілець, який означає більш хороші новини. Це відбудеться впродовж, ну, першої половини грудня. А, тож, закликаю до терпіння в листопаді всього на один місяць, ну, скажімо так, трохи менше навіть. <clears throat> Стихія води пов'язана з неконкретикою, тобто ця стихія в астрології синенька, тут колір, вона означає такі події, ну, окрім того, що вони там в регіоні вода, також в воді немає конкретики, тобто руку в воду засунула людина і не може нічого там взяти, немає нічого конкретного. Таким чином, мало дуже конкретної інформації, конкретного розуміння, що відбувається, чому, куди все це рухається. І плюс ретроградний Меркурій, який, ну, не дає дуже вперед розуміти події, все це створює таке, що люди, які б хотіли конкретики з приводу майбутнього, цього тижня можуть відчувати, ну, негатив, дискомфорт, негатив. Тож нормальні, більш стабільність психіки, стабільність настрою, працездатності цього тижня – це стихія води, це плисти за течією, дивитися навколо і в минуле, і змінювати якісь свої позиції, але не дуже хвилюватися про майбутнє. Меркурій піде вперед приблизно з першого грудня, тоді це більше про майбутнє. Ну, хоча б кінець ретроградного періоду, це, ну, там, після двадцять п'ятого листопада, це вже трохи про майбутнє, але зараз це про минуле. Тому якась історія, якісь сімейні а, процеси, традиції, баб, бабусі, дідусі, а, народні українські якісь там процеси, народні пісні, наприклад, а, народна творчість і інше всяке таке народне, воно буде давати ресурс енергії, підтримувати людей.
Е, Особливо песимістичними можуть бути вівторок, середа, це кінець лунного місяця. А Ліліт може означати ну, якісь помилкові дії, тому, точніше, ініціативи. Дії – це там енергія Марса, Сонце – це ініціативи і якусь помилкову інформацію. Тож перевіряйте інформацію, перевіряйте, ну, не дуже робіть сильних ініціатив, пливіть за течією, покладайтеся на колектив. Такі можу дати поради. І ще Ліліт може означати шахрайство, як оце викриття шахрайських схем в політиці, так окремо в людей це може означати шахрайство, тож е, ну, теж за цим можна слідкувати. Ретроградний Меркурій, ретро означає не акція, а реакція, тобто більш успішно не створювати щось, а реагувати. Якщо нема ситуації, то її можна спровокувати, наприклад, а потім на неї реагувати. В цілому також знак зодіака Скорпіон пов'язаний з е, темою такого залякування, як ядерна тема. Ймовірно, буде якийсь ядерний шантаж, можливо, навіть зроблять ядерні випробування, але десь в морському регіоні, <clears throat> можливо, в північному, ну або дуже такі сильні розмови будуть. Ну і оцей Уран в протистоянні означає, що ситуація перевернеться вверх дном десь от в цьому тижні, і наступні дні оцей переворот, він буде, ну, продовжуватися. Тож неперспективно бути застиглим, зафіксованим, перспективно бути креативним, змінювати настрій, змінювати ситуацію і орієнтуватися за обставинами. Пишіть свої коментарі, діліться цим відео. Дякую вам за увагу і на все добре.